Вітаю! Ви на каналі Галини Марчук. Сьогодні готуємо дуже смачний та простий у приготуванні шоколадний крем. Готується всього із чотирьох інгредієнтів. Нам потрібно сто п'ятдесят грамів чорного шоколаду, триста грамів вершків від тридцяти трьох відсотків жирності, крем-сир чотириста грамів, можна замінити на маскарпоне, та сто грамів цукрової пудри. В шоколад додаємо вершки та розтоплюємо. Можна розтопити на водяній бані або в мікрохвильовці, та пробиваємо блендером до однорідної емульсії. Ставимо в холодильник мінімум на три години для стабілізації, можна на ніч. Перекладаємо в чашу для збивання та додаємо сир та цукрову пудру. Збивати на середній швидкості приблизно п'ять хвилин до утворення пухкого та стабільного крему. Якщо використовуєте маскарпоне, то будьте обережні, бо він дуже легко перезбивається. Поки збивається крем, попрошу вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку, так як для розвитку мого каналу це дуже важливо. Дуже смачний крем, стабільний, добре підходить для зборки тортів та для декору капкейків. Чи був би вам актуальний рецепт шоколадного бісквіту? Якщо так, то пишіть мені в коментарі. Дякую за перегляд, до нових відео.